Сьогодні вівторок, шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година одинадцять хвилин. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які від своєї жадібності, від своєї алчності, від своєї, е, брехливості руйнують нашу країну зсередини, допомагаючи олігархічним кланам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери. Показують хто і хто, бо це дуже важливо. Бо всі ті, хто кого підсилюють всі незаконно збудовані новобудови, допомагають олігархічним кланам, продажним держслужбовцям руйнувати нашу країну зсередини, заволодіваючи чужим майном, чужими статками, які їм не належать і ніколи не належали. П'ятдесят дев'ять.
Дуже прикро, що всі хворі психічно і фізично істоти з поганими звичками. Людьми їх назвати дуже важко. Руйнують не тільки своє життя, а життя наших дітей, які ні в чому не винні, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують продажні, корумповані, хитрожопі, хитрозроблені держслужбовці, які руйнують життя простих людей за допомогою своїх корумпованих зв'язків і награбованих грошей десятиріччями.